Всім привіт! Сьогодні покажу, як скачувати моди на майнкрафт Tlauncher. Тому що сам столкнувся з такою проблемою, що на ютубі нема нормальних гайдів, і рішив, зап... і рішив записати сам. Е, Спочатку вам треба буде встановити Forge на потрібну вам версію. Відкриваємо Майнкрафт. Чекаємо загрузку. Все, відкрили, ось показую. Е, Я буду устанавливать Forge на версию... На версию сейчас один двадцять чотири. Ось, один двадцять точка чотири. А, Для цього відкриваємо Google Chrome. А, тоді вписуємо скачати Forge на версію. А, вписуємо свою версію. Все, ждем. М, прикольно. Сейчас, стойте. Чекайте. О, все есть. Так, тоді заходимо на оцей сайт. Він самый лучший. Заходимо. Крутимо вниз. Ось у нас куча версій. Вибираємо потрібну нам. один двадцять чотири, ось вона. А, у вас це буде ваша версія. Тоді натискаємо на оцю зелену кніпочку. У вас воно ось скачалось. Воно може бути в зі... А, ні, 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 це друге. Нажимаємо на нього. Ось у нас висвітився такий екран. Нажимаємо перше і ОК. Ждемо, поки оце скачається. Качається воно довгенько, я б сказав. І виглядає страшно, але ви не лякайтесь. Все, скачалось. Вилізає такий екранчик. Нажимаємо ОК. Открываем Tlauncher. Нажимаємо цю кнопку, яка возле T L Mods.
Все, у нас перезагрузилось. Открываем версії. І ось вона, наша версія. Версія один двадцять точка чотири Forge. На неї натискаємо, но в игру поки не входимо. Нажимаємо на оцю папочку, яка возле T L Mods. Заходимо в Mods. Так, це не надо. А, ось, відкрили. Показую ще раз. Заходимо в папочку. Вона буде друга з кінця. Ну, то есть там ще можна, але коли ви тільки загрузили, вона буде друга з кінця. Нажимаємо на неї, відкриваємо. Перетягуємо і відкриваємо наш Google. Так, тепер шукаємо мод, який ви хочете скачати. У мене це не який-то конкретний мод, я не знаю, що я хочу. Так що зараз подивимося. Ось, заходимо на моди. Вибираємо там мод, який вам сподобається. Мод його, ну, лично для мене його довго вибирати, того що, то що так. Ось, ну, допустим, броня для домашних животных. Ну, допустим. Нажимаем. Шукаємо нашу версію. Ось вона буде. Може бути написано ваша версія, тире якась іще. Ну, це нормально, це так і надо. Не всегда воно так написано, но иногда буває. Все, скачався такий файл. Открываем папку mods. Открываем. А, стоп. Да. Зажимаем на цю этой L K M, перетягуємо її в нашу папку, отпускаємо. Закриваєте, перезагружаєте Майнкрафт і нажимаєте «Войти в игру». Може вилізти помилка. Помилка іноді вилізає. Я не знаю, чесно, чого. На деяких модах є помилки, на деяких немає. Я чесно не знаю. Все, у нас появляється отакий екран. Чекаємо. Загружається воно трохи, хоча я б не сказав. Просто ждемо. Залежить від того, який у вас комп'ютер. Порада вам: багато модів не устанавливайте, якщо у вас е, середній або слабий комп'ютер. То що, ну, не надо вам це. Назад до списку світів. Створюємо новий світ, допустим. Все, воно входить.
Сейчас. Не знаю, вам видно. М, Видно вам чи ні ігру. Ну, якщо що, буду вам коментувати, є цей мод чи немає. Зараз входжу до світу, створюю світ. Ну, в принципі, вам тут ігри не треба. Саме головне я вам розказав. Ось я появився. Заходжу в інвентар. І да, появилась наша броня для питомців. Все, ось все є. Такий получився гайд. Я ж говорю, якщо вам не видно а, этой, якщо вам не видно гри, то, в принципі, я вам все показав, що треба було. Там може вилізти помилка. Якщо вилізе помилка, то просто, ну, я не знаю, шукайте якісь другі гайди по помилкам, то що я ще сам не розібрався. Якщо у мене вилізає помилка, я просто удаляю цей мод і скачую новий. Так що отак. Все, всім пока.